А чи знаєте ви, яка найбільша проблема українського кіна? Українське кіно справді складно знайти. Так, останніми роками ситуація покращується. Є Такфлікс, Титр, Мегого і деякі фільми є навіть на Netflix. Але якщо ти хочеш подивитися щось конкретне, ось тут виникає проблема. Ось дивіться, я знімаю рецензії на кожен із фільмів зі списка ста найкращих фільмів в історії українського кіно і постійно стикаюся з тим, що не можу знайти деякі фільми з цього списку. І це нормально, коли це там фільм тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Але в цей раз я не зміг знайти фільм дві тисячі сімнадцятого року. Можливо, десь я погано шукав і тому звертаюся до вас за допомогою. Якщо ви знаєте, де можна подивитися фільм «Тато, мамин брат», скиньте мені, будь ласка, посилання або напишіть це в коментарях. І я дуже сподіваюся, що українське кіно буде ставати ще популярнішим, а знайти його буде все легше. А ви долучайтесь до цього невеличкого ком'юніті, будемо дивитися та обговорювати.